Боги Ра, Анубіс, Осіріс та інші персонажі міфологічного ситкому. Ра — головний сонячний світилоносець. Їздив по небу на човні, тобто буквально бог на яхті. Вдень світив, вночі бився з демоном. Коротше, працював у дві зміни. Без вихідних. Анубіс — бог із головою шакала, full-time трунар. Його завдання — зустрічати душі, зважувати серця і перевіряти, чи не брехали вони на співбесіді в загробний світ. Душа легша за перо? Проходь. Важча? Їсть тебе монстр. Осіріс — король-драматург. Помер, воскрес, помер, воскрес. Його розрубав брат, склеїла дружина. Типова стародавня мильна опера. Як я знову став царем, навіть будучи мертвим. Загалом, єгипетські боги — це коли ти не впевнений, хто керує твоїм життям. Бухгалтер із головою кота чи крокодил із дипломом судді. Це просто єгипетська Санта-Барбара з некромантією.